Так, що у нас тут? Годинники. Так. Ці дві, я не знаю. Практи... О, тут крутиться, окей. Женева. Практично в усіх годинниках завжди стрілки стоять на надписах. Чого так, не знаю. До речі, доволі цікавий ремішок зроблений. Повністю металевий, але такі, знаєте, типу як із золота цепочки є такі на руку. Доволі, ну, виглядають гарно, не знаю. Доволі жіночні, маленькі, мініатюрні. Симпатичні. Ось такі. Мені подобаються. Достатньо. Так, і Omax Quartz. Ось такий годинник. Тоже, до речі, доволі нестандартний, маленький, тоненький. Для дівчат, як на мене, те, що, те, що потрібно. Так, на кришці також щось написано, але дуже-дуже дрібно. Бачу, що waterproof, бачу, що Omax і механізм Японія. Ну, доволі непогані, як на мене. Так, часи. Часи я люблю, чесно. Я по часам уже а, маю декількох клієнтів, які постійно замовляють, купують.